Вранці тридцятого вересня в Олександри Маєвської народилась донька. Дівчинку назвали Соломійкою.
Маленька, два чотириста сорок, сорок вісім сантиметрів. Маленька, але моя. Пологи пройшли чудово. Дитина себе почуває теж чудово. Хочемо додому. Наша дома чекаємо хлопчик.
Того ж дня у міському перинатальному центрі з'явилась на світ Даринка.
Три двісті п'ятдесят, п'ятдесят два сантиметри. Гарно почуваюсь, надіюсь, сьогодні вже додому поїдемо. Щасливі.
тридцятого вересня, коли у Хмельницькому відзначали День міста, у міському перинатальному центрі народились п'ятеро хлопчиків та троє дівчаток. Серед них одна двійня. Традиційно матусь привітав міський голова та вручив їм подарунки.
Ваші дітки народились на День міста, і це, скажімо так, для нас дуже символічно, особливо зараз в умовах війни, тому що будь-яке народження нового життя, будь-яке створення нової сім'ї – це ознака того, що українці тримаються, українці не скорені, українці перемагають і обов'язково переможуть в цій надзвичайно важливій війні. Я щиро хочу побажати, щоб дітки ваші були здорові і щоб коли вони вже будуть хоча б ходити, щоб вже могли ходити під мирним українським і найголовніше переможним небом.
У нас є подарунки. Ми зробили такі комбінезончики їм, вже зимові, бо ж холодно вже стає. І е, інтерактивні іграшки. За рік статистика тисяча триста п'ятдесят сім пологів, тисяча триста шістдесят чотири дитини. Трошки менше, на сто менше, ніж того року, але, в принципі, це тенденція по Україні. І що ми спостерігаємо, що от останніх три місяці все-таки народжуваність вже почала рости.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.